Я буду медитувати з гачком, в'язати свою кофтинку, можливо, ж все ж таки я її дов'яжу в цьому сезоні, бо я все якось думаю, ну все, трішки залишилось, трішки залишилось, і ніяк до кінця не доходжу. І відповідати на питаннячка тегу, рукодільні деталі. Автором тегу є Валюша з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Ну і давайте починати, бо я і так виходить, як завжди, дуже довго роблю вступи. Так, перше питання. Ваше ім'я та назва каналу. Мене звуть Юля, як я вже говорила на початку, і назва каналу в мене доволі-доволі банальна – в'язання з Юлією Савлюк. Все. Який контент на вашому рукодільному каналі? Влог, тег, майстер-клас. В цілому, на моєму в'язальному каналі ви можете знайти всі-всі типи відео для кожної людини. Кожна людина знайде все, що йому потрібно, все, що йому цікаво, здається на моєму каналі. Дуже багато різноманітних майстер-класів, відеоуроків, відеоописів, від яких, деяких я відходжу, деякі привношу, деякі виношу за рамки Ютубу. Одним словом, все можна знайти, що вам цікаво. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ж вам набагато більше цікаво дивитися взагалі і на моєму в'язальному каналі в цілому. Основний інструмент у в'язанні та додаткові види рукоділля на вашому каналі. В цілому я в'яжу, як правило, спицями набагато більше, аніж гачком. Хоча для мене що гачок, що спиці – це рівнозначні інструменти, я обожнюю цей, ці види рукоділля з задоволенням. Іноді, дуже рідко, бо в мене іноді і дуже рідко на моєму каналі я показую вишивку, я обожнюю вишивати, але, чесно кажучи, на це не маю взагалі часу. У мене був досвід в'язання, до речі, туніським гачком, і, чесно кажучи, я б хотіла до нього повернутися, але я ще не придумала, що б я хотіла зв'язати цим гачком. І, чесно кажучи, дуже-дуже мало інформації по в'язанню в цій техніці в'язання гачком туніським. Це дуже доволі цікава техніка в'язання, і, мені здається, вона має право на існування. Але, чесно кажучи, просто пара рук не вистачає, щоб в'язати, тому що в мене по план, попереду ще є невеличке замовлення, яке мені потрібно виконати. І це замовлення для найкращого мого замовника, це мого чоловіка. Невеличке, але ще, мені здається, треба там буде підкупити пряжу. Треба подивитись, бо в мене немає темних запасів пряжі шкарпеткової. Окрім цих видів рукоділля, я б хотіла займатися ще декількома. І вже навіть маю все для цього, але не маю для цього найголовнішого ресурсу – це вільного часу. На жаль.
Так, четверте питання. Який рукодільний контент вам подобається дивитись? Я дивлюсь, дуже люблю розмовні відео. Особливо, як мені хтось сказав: Юля, що це за коротке розмовне відео? Що це за короткий в'язальний влог? Але, але, на жаль, життя таке, іноді буває, що ти сів <laughs> і життя... Короткі відео, звичайно, чому в'язальниці? В'язальниці навіщо включають відео? Щоб просто в'язати, слухати і насолоджуватися. Майстер-класи, відеоуроки в цілому я дивлюсь з метою підтримки своїх майстринь, тому що я знаю, як це дуже важливо. Я знаю, що дуже багато людей просять різні майстер-класи, але я дуже добре розумію, що людині вона шукає майстер-клас тільки тоді, якщо він їй потрібен конче і зараз. Ще на вчора, як кажуть. А якщо він їй не потрібен, він буде просто висіти, і дійсно це дуже складний момент з відеоуроками. Вони потрібні, вони необхідні, вони тримають канал на плаву, відеоуроки, якщо вони, звичайно, залетіли. Але ну, дуже шкода дівчат, тому що знімають дуже класні відеоуроки. Все ж таки, я дивлюсь, що знімають, що за відео, про що йде мова. Але, на жаль, не завжди... Почекайте, почекайте, а то я заговорилася, мені зайвий стовпчик зв'язала вже. Отож, бачите, зараз нав'яжу. Це ж правильно все. Так от, я обожнюю дивитись різноманітні відео розмовного жанру. Відеоуроки я дивлюсь в якості підтримки, тому що, як правило, я доходжу все до всього самостійно <laughs> на методом своїх помилок, проб помилок. В'яжу я вже дуже багато років і, чесно кажучи, є... хоча я знаю, що є багато моментів, які мені ще треба вчитися і освоювати, як кажуть, але поки ось так. Поки що я просто мало маю вільного часу на це. Так. А, огляди пряжі також обожнюю, там, бачите, де дочитала питаннячко, огляди пряжі. Для мене це клас, кайфулік. Я також планую поділитися своїм натхненням в'язальним, у мене є це в планах. Думала, можливо, сьогодні, як кажуть, оптом відзніму це відео, але там, де лежить моя пряжа, спить зараз мій улюбленець. Тому ніяк неможливо показати. П'яте питання. В'язані аксесуари зв'язати чи купити? Зв'язати, купити. Для мене це, чесно кажучи, взагалі не принципове питання. Рукавички у мене в'язані є, є куповані. Це все залежить від мого настрою, мого бажання. Шапки я не ношу, в'язала вже і заріклась, більше не буду в'язати. В'яжу тільки чоловічі шапки своїм хлопцям, снуди, маніжки. Багато собі в'яжу різноманітних шалей, палантинів, В'язала собі різноманітні бактуси, можливо, ще щось зв'яжу. Я таке люблю, ношу. А от шапки взагалі не мій коник. Рукавички, ну скільки тобі треба? Я багато не в'язала. У мене дві чи три пари перчатки є, рукавички є. Мені достатньо. По-перше, я... Ой. По-перше, я мало знаходжусь десь на вулиці, тому мені, чесно кажучи, ну, якби воно навіть не дуже і потрібно. Можу так сказати. В Німеччині було потрібно, в мене не було з собою рукавичок, то я... А, ні, були одні, я для відео зв'язала другі. Я пам'ятаю, мене просили, бо в мене були мої коричневі, я в'язала, і зв'язала собі новенькі сіренькі рукавички. Шосте питання. В'язані шкарпетки присутні в вашому гардеробі? Звичайно, це моя любов, це найкращий виріб, який можна було придумати. Я ніколи в житті не думала, що я настільки полюблю в'язати шкарпетки, носити шкарпетки. Я... У мене зараз must have – це шкарпетки у кросівки. Я одягаю кросівки на в'язані шкарпетки. У мене коротенькі, я в'язала, відеоурок, до речі, на каналі є. Якщо вам цікаво, можете зазирнути, подивитися. Буду намагатися всі посиланнячка залишати, щоб можна було знайти. І на перчатки, до речі, у мене є відеомайстер-клас детальний, і багато відгуків по цьому майстер-класу дівчатка в'язали, мені дуже приємно. І в інстаграмі я ділилася відгуками, дівчата писали в інстаграмі, і тут на Ютубі. Ну, мені дуже приємно, що використовують люди і в'яжуть. І по шкарпеткам, укорочені шкарпетки спортивного типу, якщо вам цікаво, рекомендую, там нема ні резиночки, нічого. Я такі шкарпетки в'язала і для себе багато, і для дівчат на замовлення дуже багато хто просив, тому що вони дуже зручні, в кросівки це супер. Я взагалі не люблю високі шкарпетки, навіть коротенькі. І багато. І зараз ось похолодало, у мене перший поверх, підлога була холодна, то я носила також постійно в'язані шкарпетки. Я не люблю ходити в капцях, тому шкарпетки моє все. Я, мені здається, про шкарпетки готова говорити цілими днями, бо я обожнюю їх і в'яжу їх постійно, як кажуть. Ага, бачите, яка я не, не, неправильна. Там далі було написано, тобто тільки вдома, у взутті, диванно-піжамні, тонкі чи товсті. Тонкі. Одразу. Тут можу моментик сказати, друзі, шкарпетки в мене мають бути тільки тонкі. Так, вибачте, довелось прерватися. Тому так, про товсті чи тонкі можу сказати. Шкарпетки тільки тоненькі, навіть диванно-піжамні шкарпетки я також одягаю тоненькі. Ще якось, знаєте, не можу я, я один раз в'язала, але тоді я в'язала з Drops Nord, здається, так. Вона з альпакою, і в'язала собі такі трішки ажурні шкарпетулі. Хочу знову повторити, спробувати. Мені здається, все ж таки це має бути місце у в'язальної У в'язання шкарпеточок. Що ви скажете з цього приводу? Чи мають бути шкарпетки ажурні, чи мають бути тільки такі товстенькі, як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене товстенькі шкарпеточки є одні. Я в'язала з Шахенмайер, але, чесно кажучи, я не люблю такі товстенькі шкарпетки. Вони є, лежать, я їх відправила до магазинчику, можливо, комусь буде цікаво, і хтось собі їх купить, ці шкарпеточки. Так, далі, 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 далі. Сьоме питання. Шаль. Чи є у вас у гардеробі і чи розглядаєте шаль як деталь вашого гардеробу? Так, шаль. Шалі у мене нема. У мене є палантини, у мене є ці бактуси, а от шаль ніколи не в'язала. Чи є вона у мене, чи я розглядаю її як деталь гардеробу? В цілому її можна сміливо носити як річ в, скажіть мені, будь ласка, правильно, замість палантину бактусу можна сміливо носити, я вважаю, чому би ні. А також, моя, на мою думку, шаль можна одягати, коли вдома прохолодно. Але я, мені палантин великий заміняє шаль, я завжди, коли мені прохолодно, я його одягаю, потім <laughs> бросаю на дивані, а диван, а кіт на неї лягає спати. Або в неї завертається, як в кокон <laughs> залазить цей палантин мій величезний, такий у мене є. Так, тому в цілому шаль має бути місце, але я ніколи не в'язала і, чесно кажучи, можливо, колись і зв'яжу, а можливо і ні, не знаю. Ну, може, туди ближче до пенсійного віку. Не знаю, можливо, колись і зв'яжу, але наразі поки в планах не маю такої роботи. Восьме питання. Лицьова гладь повинна бути ідеальною, як фабричне полотно, чи ви допускаєте нерівність петель? Як ставитись до цього? Не повірите, дівчата і хлопці, я в'яжу багато років. Моя в цілому лицьова гладь завжди ідеальна. Я ніколи, ніколи в житті не задумувалась про рівність і ідеальність лицьової гладі, поки мені не стали писати про те, що яка, наскільки вона у мене ідеально рівна. Я вам серйозно кажу, рівна і рівна, вона має бути такою, мені здавалося. Але хочу сказати, все залежить від того, з якої пряжі в'яжуть люди. Все залежить від того, що ви ставите за мету. Якщо ви ставите за мету, щоб у вас було прям ідеальне, виріб, який не відрізнити від фабричного, да. Але якщо ви в'яжете, щоб це було, знаєте, так, автентично, то чому б ні? Ну, буде у вас одна нерівна петелька. Ну, ніхто за це не з'їв нікого. Не знаю. Я дивилась Томочку Новікову, от вона розповідала, що коли вона була в Турції, то помітила, що там ніхто не париться стосовно цього. Там ніхто не париться, щоб в тебе був максимально ідеальний виріб. Там люди говорять, що люди мають знати, що це ручна робота, і ручна робота має цінитися.
Ось так. Тому поки що так, а там побачимо. Поки така моя думка. Дев'яте питання. Які техніки в'язання хочете спробувати? Японське плече, реглан і так далі. Я ось, здається, тут уже говорила. Я б хотіла, ну, я, ну як спробувати? Я вже в'язала туніським гачком, хотілося б повернутися до туніського гачка. А, а реглан, це як його, японське плече не хочу взагалі в'язати. Це не мій варіант, нікому не в обіду, але для мене японське плече виглядає як плече не на місці. Десь туди воно поповзло назад. Ну, чесно вам кажу, для, для мене це такий вигляд воно має. Можливо, я не права і колись зміню свою думку. Я ніколи не кажу ніколи, але я бачила у дівчат, які в'язали ці вироби, я маю на увазі на власні очі, не на фото, бо фото це одне, а вживу це інше. І спілкувалася з дівчатами, які вже в'язали в цій техніці, то вони також не були в захваті. Тобто оце плече, яке там десь по спині поповзло назад, ну, це моя така особиста думка, і вона може не співпадати з вашою думкою. Можливо, мені зараз кажуть, Юля, та ти не права, і мене зможуть переубідити, щоб я почала в'язати японське плече, але поки що ось так. Дівчата, чесно, не знаю. Можливо, є якісь інші, а які ще інші техніки? Чесно, у мене на думку зараз нічого не спадає. Такі глобальні техніки я перепробувала всі, але моя улюблена реглан згори, реглан знизу і все. А, ні, я згадала, що я хочу, але не те, що це я хочу, я хочу записати на це майстер-класи сюди на канал, щоб вони були, мені хочеться. Це в'язання <clears throat> по діагоналі. Я хочу такий майстер-клас. Я вже в'язала, я знайома з цією технікою. Давно-давно в'язала. Якщо не забуду знайти фото, вставлю вам. Дуже давно це було в'язалося. Це було в'язання по діагоналі і, і спицями по діагоналі є в'язання, і є в'язання гачком по діагоналі. Також я хочу імітацію втичного рукава. Також для каналу просто. Не тому, що я не знаю, я пробувала, в'язала. Поки що я все пробувала, окрім дійсно японського плеча я не пробувала, але я його не розумію, тому я не хочу його пробувати. Я вам серйозно кажу, я його не розумію, як є. Так, десяте питання. Якщо в'язати потрібно швидко та самим зручним для вас способом, то це реглан зверху, погон, кругла кокетка і так далі і так далі.
Дивіться, я спокійно можу зв'язати швидко і реглан зверху, і реглан знизу, і реглан погон, і круглу кокетку, і зшивний виріб. Тут потрібно все рівно поставити задачу, що вам потрібно. Якщо вам потрібно, не дивлячись у виріб, там, дов'язати до підрізів, то, звичайно, це найпростіший варіант, це реглан погон, згадувати своєчасно, або, знаєте, в першому ряду зробили накиди, в другому їх пров'язали, тому, тому не заплуталися. Бо в реглані погоні трішечки потрібні якісь розрахуночки. Бо в реглані знизу, в цілому і реглан знизу та сама історія, тільки там збавлять ви будете. Якщо ви не любите збавляти або боїтесь, то також. До речі, вчора якраз на каналі детально розповіла про реглан знизу, то можете його подивитись, розглянути варіант. А потім кругла кокетка, вона має бути красивою і правильні розрахунки. Будь-який виріб потрібно розрахунки. Тому йдемо далі. Одинадцятий виріб. Одинадцяте питання. Виріб по фігурі чи легкий оверсайз? Легкий оверсайз. Зараз моя фігура говорить, що мені потрібен легкий оверсайз. Тому йдемо далі. <laughs> Дванадцяте питання. В'язані штани, колготки, лосини чи в'язали? Нічого з цього не в'язала. Ніколи не буду зарікатись, але стосовно штанів хотіла б спробувати, але не зараз. Можливо, колись, можливо, не собі навіть, бо на мою фігуру, мені здається, це буде некрасиво зараз. Кажу, як є. Тринадцяте питання. Росток. Скіс плеча. Чи обов'язково потрібно в'язати? Росток сто відсотків потрібно, але має виключення. Скіс плеча також є виключення. Дивіться, росток. Росток, якщо я, наприклад, зараз в'яжу собі кардиган з V-образною горловинкою, регланом згори, там ростка, ну ні, нікуди його там втулити. Він буде недоречний там, тому що я йду нарощую, да, від планочки в'яжу цей кардиганчик. Якщо ми говоримо стосовно скосу плеча, якщо ваша пряжа ідеально драпірується, вона лягає прям, ну, супер, то там скіс плеча можна і не в'язати, виріб ляже сам. Це так у мене було з пряжею шовк на віскозі, де я вам говорила. Я в'язала свою майку, і там взагалі не потрібен скид плеча, тому що вона лягає тобі як потрібно ідеально, вона не буде ніде топорщитися, бо це така пряжа. Але це виключення. Правило, так, я вважаю, що обов'язково потрібно в'язати. Чотирнадцяте питання. Який набір петель найчастіше використовуєте? Ваш улюблений? Останнім часом я використовую класичний часто, вузликовий для шкарпеток і італійський. Три набори петель, які я люблю і використовую доволі часто.
Як закриваєте петлі найчастіше? Дивлячись, що ми в'яжемо. Якщо я в'яжу шкарпетки, то це закриття голкою, однозначно закриття голкою в мисочка. Якщо це виріб, де завершується він резиночкою, то, як правило, закриття петель з накидами я роблю, мені це подобається. В залежності від варіанту і в залежності від об'єму закриття також можу сміливо закрити голкою. Але не весь светр, кажу одразу. І останнє питаннячко, про яке я хочу сказати, ваші побажання рукодільницям. Творіть, отримуйте насолоду від своїх виробів, творіть на радість собі, своїм близьким. І якщо хоча б вам ваш виріб подобається, все зроблено правильно. Цінуйте себе, цінуйте свій час. Не... Ми всі зрозуміємо, що в'язання наше хобі, але пам'ятайте, що в'язання несе за собою і інші, що зворотню сторону, це і проблеми зі спиною, і з осанкою, і з фігурою, і з нашим здоров'ям. Пам'ятайте про це, тому бережіть себе і до наступних зустрічей у наступних відео.